Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка ліхтарі габаритні, або як їх ще називають ріжки. Вони жовто-червоні. Це виробництво Туреччина. Працюють вони від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дуже класної якості. Вони сертифіковані. У них окремо можна підключати кожну сторону. Можна, щоб світило тільки червоний, або все разом, або тільки жовтий. Жовтий ви можете підключити до сигналу поворота, і у вас буде працювати він як поворот. Зверніть увагу, вони Black Style, тобто вони чорні повністю. І коли ви їх вмикаєте, то тоді вже видно, що це жовтий і червоний. У них гумовий корпус, вони не бояться вологи. Їх розміри, ось ця висота шістдесят п'ять міліметрів, платформа сімдесят п'ять на двадцять і монтажна відстань отворів шістдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі, дуже класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.